Звідки видно, що національні рухи сьогодні на піднесенні? Про це свідчить розвал Радянського Союзу, утворення на його територіях суверенних республік. Національно-визвольні рухи в Азії та Африці, двозначні цифри голосів виборців за націоналістичні партії в країнах-членах Європейського Союзу. В Іспанії громадяни країни Басків та каталонські націоналісти хочуть від'єднатися від метрополій і вже не розмірковують, а планують своє життя у своїй суверенній країні. У Бельгії фламандські націоналісти здобувають одну перемогу за іншою. Великобританія виходить із Європейського Союзу. У Північній Ірландії знову піднімаються хвилі протестів проти окупації країни англійцями. В Італії після парламентських виборів 2018 року націоналісти визначають політику уряду. Усі ці сили переконані, що самостійно вони житимуть значно краще. Чому таких успіхів не мають націоналістичні партії в Україні? У кожній країні є своя специфіка, тому переносити ситуації з неї на інші не можна. Але це означає також, що політичні гасла, які висувають націоналістичні партії країн Європейського Союзу, краще відповідають прагненням виборців, ніж гасла українських націоналістичних рухів. Чому український націоналізм досі не став провідною ідеологією в Україні, хоча саме націоналісти десятиліттями боролися за національну незалежність? Націоналізм не всім до вподоби. Проти націоналізму, особливо після того, як націонал-соціалізм разом з Радянським Союзом розв'язали Другу світову війну і винні у десятках мільйонах жертв, було розгорнуто нищівну ідеологічну і політичну війну в лапках. Націоналістів прирівнювали до нацистів і боролися з ними не лише ідеологічно, але й кидаючи в'язниці. Це один бік справи. Другий полягає у тому, що серед націоналістів в Україні є прихильники різних течій націоналізму. Вони сповідують різні концепції, інколи просто ідеологічну мішанину. І ця еклектика часто не відповідає прагненням широких верств населення. Які причини підйому націоналістичних рухів у Європі? Підйом виник з жорсткої демографічної кризи. Народжуваність у країнах півдня планети, мається на увазі Африки, Азії, Латинської Америки, зростає. Приріст населення тут у численних країнах становить понад 30 осіб на тисячу жителів, п'ятеро-семеро дітей для однієї жінки тут не рідкість. Водночас у більшості європейських країн приріст від'ємний, ці країни вимирають. В Естонії на одну жінку припадає в середньому 1,06 дитини, у Литві 1,59, в Україні 1,54, у Латвії 1,51, в Іспанії 1,49, у Білорусі 1,48, в Австрії 1,47, в Болгарії 1,46, у Чехії 1,45, у Німеччині та Угорщині 1,44, в Італії та Сербії 1,43, Греції 1,42, Словаччині 1,40, у Словенії 1,35, у Польщі та Румунії 1,34. Всі цифри – це оцінки ЦРУ на 2016 рік. Для простого відтворення населення цей показник має складати не менше ніж 2,1 дитини на одну жінку.
Демографічні диспропорції спонукали Європейський Союз відкрити свої кордони для мігрантів з півдня. Така політика урядів наразилася на супротив населення, яке почало активно підтримувати націоналістичні партії, що виступали проти такої політики. Поштовхом до масової міграції до Європи стали війни і голод в численних країнах Африки. Також однією з визначних причин нинішнього підйому націоналістичних рухів став глобалізм, який впливає на зникнення націй. Але ж міграція насправді найлегший спосіб виправити демографічне становище в країнах з низькою народжуваністю. Так, найпростіший, але не найрозумніший, бо масова еміграція сприяє не лише тимчасові труднощі розселення, харчування та вивчення мови, але й довгострокові проблеми несумісності двох чи декількох культур. Зарадити демографічним показникам можна лише далекоглядною політикою народжуваності і підтримки родини, розумною соціальною та медичною політикою. Тих, хто виходить на вулиці проти масової еміграції, в Європі називають фашистами. Чому? Виступи проти неконтрольованої міграції – це захист, прояв інстинкту самозбереження. Слово «фашизм» в лапках вже давно вживається як лайка. Нинішня європейська ліберальна еліта фашистами називає тих, хто захищає свою ідентичність. Коли почалося вимирання Європи? Очевидно, що до зниження народжуваності призвела моральна криза суспільства, перехід від традиційних імперативів до нової моралі 60-х років минулого століття. Саме на цей час припадає не лише сексуальна революція, а й світоглядна. Були відкинуті традиційні етика та ідеологія культури, місце зруйнованої моралі зайняла аморальність, були обсміяні патріотизм, шлюб, родинні цінності, розумний зв'язок між працею і добробутом. Натомість прийшли мультикультуралізм, егоцентризм та гедонізм. Задоволення стало найвищим благом і метою життя. Першою жертвою соціального гедонізму стали діти, які заважали цим життям насолоджуватися. Рішучою силою цих змін був маргінал. Можливо, Європа нинішню міграційну навалу в лапках перетравить. Ні, не перетравить. Причини чотири. Перша, найочевидніша – війна на півночі Африки, яка виганяє людей з насаджених місць. Вона не закінчиться, і мігранти прибуватимуть до Європи мільйонами. Друга – вибухоподібне зростання населення півдня планети. Воно триває вже десятиліттями і немає причин думати, що цей процес загальмується. Третє. Народжуваність у родинах мігрантів часто в 3-4 рази вища, ніж у корінних європейців. Четверте. Керівництво Об'єднаної Європи не просто змирилося з таким розвитком подій, вона саме активно стимулює в лапках заміну населення. Станеться навпаки, прибульці перетравлять корінне населення. Перші результати стануть всім очевидними за одне-два десятиліття. Зокрема, у нідерландському Роттердамі вже сьогодні більша половина жителів – мігранти, бургомістр – мусульманин з Марокко, тому саме там побудована найбільша в Європі мечеть. У деяких районах міста вже нема нідерландців, у школах та інститутах вчать шаріат і Коран. Чимало мусульманської молоді ідентифікує себе не з Нідерландами, а з країною свого етнічного походження. А ще в 1975 році у цьому місті жило менше 5% іноземців, тобто за 40 років їхня кількість виросла в десятеро, а автохтонне населення скоротилося вдвічі.
Демократично більшістю населення обраний бургомістр Лондона, мусульманин з Пакистану. Це промовисте свідчення етнічного співвідношення у британській столиці. В Європі відбувається заміна корінного населення емігрантами. Західна цивілізація не загине, бо вона краще озброєна, має ракети і атомні бомби. Західну цивілізацію ІДІЛ з його танками навряд чи переможе, але та сама цивілізація допускає, якщо сказати не стимулює, вимирання корінних народів, її цивілізаційне витіснення іншими. Коли у Великобританії чи Франції щезнуть автохтонні британці і французи, а житимуть в переважній більшості турки або араби, то останні переберуть на себе і ракети, і бомби. В природі існує засадничий спосіб завоювання територій через заповнення її біологічною масою. Це закон, який дійсний для рослини, тварини і людини. В чому слабкість західних цивілізацій? Слабкість полягає в ослабленому інстинкті самозбереження. Рівень загрози західному суспільству залежить не лише від агресивності в лапках нападників, але й від небажання західних націй оборонятися. З кожною нацією буде зроблено те, що вона сама дозволить з собою зробити.